Упродовж місяця місцеві жителі щодня дістають із горбанівських ставків загиблу рибу.
Появилося ще більше риби. А риба в основному толстолоб, да. Ну так ото. І далі продовжує вона гинути. Що робити, самі не знаємо.
Найбільший мор риби місцеві спостерігають серед товстолобів. Також гинуть карасі та коропи, розповів Анатолій Колодій.
Майже 2 тижні тому звернули увагу, що це йде постійно. Це йде постійно, і риба підходить, як сказати, не пастися, а більше, я б сказав, дихати там, де є джерела. Але все одно багато риби перевертається, і коли вже її потім трогаєш, щоб підняти, вона просто догори пузом уходить на дно.
Серед ймовірних причин загибелі риби місцеві називають вигрібну яму, що розташована неподалік приватного подвір'я. Як повідомляла раніше Суспільному господарка домоволодіння, вони мають усю необхідну проєктну документацію, за якою уклали договір з Полтава-водоканалом.
Почали там виймати максимальну рибу, то це була 12 кілограм, а так оце 4, 5, 8, отакі виходить. От. І, як правило, ну це случається кожен день. Ми от сьогодні вийшли, вроді, йдемо по второму, немає, немає, тут раз почали виходити на третьому, теж от уже сьогодні скільки там штук 7.
У відповіді на запит Суспільному в Державній екологічній інспекції Центрального округу повідомили, що 27 січня 2025 року інспекція обстежила зазначену територію прибережної захисної смуги та виявила вигрібну яму на березі одного зі ставків на відстані майже 15 метрів від урізу води. Площа цих ставків менше 3 гектарів, а це означає, що прибережно-захисна смуга для таких водних об'єктів встановлюється шириною 25 метрів, розповіла Суспільному начальниця водних об'єктів регіонального офісу водних ресурсів Леся Клименко.
Це якщо взяти до уваги, що ухил менше 3 градусів. Якщо більше, то відповідно ширина прибережно-захисної смуги буде подвоюватися, тобто буде 50.
За результатами обстеження склали акт та відібрали проби води з трьох ставків поблизу місця забруднення. Зафіксували перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин майже у півтора рази. Проте фактів замору риби в горбанівських ставках з початку року не виявили, йдеться у відповіді. Нині через загибель риби правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
Правова кваліфікація становить частина перша статті 242 Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил охорони вод. Наразі в рамках цього провадження встановлюються слідчими всі обставини цієї події, а також визначається стан забрудненості води.
Максимальна санкція статті – обмеження волі на строк до 5 років. Як розповів Суспільному власник домоволодіння, де розміщена вигрібна яма, Максим Врадій, він перенесе її в інше місце, щойно дозволить погода. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.